Микита Аверков. Старт на цей матч від Ігоря Москвичова, від команди АРПИ. Іван Белашевич у воротах. Макшанов. Ударна позиція, забиває Макшанов на 15-й секунді. Оце так старт для ZpGroup. 15 секунда матчу, 1-0. 0-0. Відбирає м'яч Богдан Джибаров. Б'є низом Денис Дубовик. Переправив цей м'яч на... Прострілює Джибаров. Межевич на Савчука чекає передачі. Ігор Межевич! Рахунок 1-1. Підключитися до атаки в п'ятьох ZpGroup. Денис Дубовик, його удар! Забиває Макшанов. Після рикошету порожні ворота перед Михайлом Макшановим. Він знову відзначається. Кологойда повертає для Фролова, той далі передачу виконує! І забиває Жермаль. 2-2. Тайму. Цой. Пробиває Віктор Цой. Владислав Фролов. Переклав під ліву собі Фролов. Встигає Денис Дубовик вийти. Тесля.
Цой приймає, розвертається, б'є. Фролов дістався до м'яча, Владислав Фролов пробиває і забиває 3-2. АРПИ вже попереду. Прострілює Цой! Вибиває м'яч в останній момент. Данило Леміш, передача, і Сухаревський забиває. 3-3. До ідеалу була розіграна ця атака.